На каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Підсумки чергового тижня роботи уряду. Нагадую, що оперативні новини в нас в телеграм-каналі, на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Отже, цього тижня відбулося чергове виїзне засідання українського уряду, на цей раз у Запоріжжі. Перед тим члени Кабінету міністрів України відвідали цей регіон і, відповідно, було надано цілу низку протокольних доручень уряду, а також доручень, власне, виїзного засідання. Окрім того, відбулось декілька важливих подій, які безпосередньо торкаються моєї діяльності. Зокрема, це стосується того, що Фонд державного майна провів достатньо цікавий аукціон і було продано на відкритих торгах готель «Козацький». Окрім того, хочу відзначити, що повноцінно запрацювала парк-пам'ятка державного значення Межигір'я. Тепер вже офіційно в дохід держави надходять всі кошти від відвідання цього заповідника. Дякую всім, слава Україні!